Всім привіт! Мене звати Антон, ви на каналі Здвинуті Кубики, і сьогодні у нас на огляді гра Гребля. Так, на коробці написано, що це Wasserkraft, але це і німецька версія, а от українська локалізація вийде вже дуже скоро. І видавець української локалізації WoodCat, ми йому дуже вдячні, що вони взагалі взялись за таку файну, круту гру, тому що ми її дуже чекали усім каналом, ми в неї дуже багато грали. І зараз будемо розповідати, чому ця гра дуже класна, кому в неї варто пограти, кому не варто в неї грати. Хоча, мені здається, таких людей нема. Хіба що ви не любите настільні ігри. Ось, і я хотів би ще сказати, що її видає компанія Feverland. Це та сама компанія, яка видає новий ковчег Ark Nova, який у нас локалізує iGames, і проект Gaia, який поки що у нас ніхто не локалізує, але це дуже крута гра, яку ми також дуже любимо. Тому ця гра точно варта вашої уваги або цих 10 хвилин, аби подивитись на неї огляд. Ну і не будемо тут затримуватись, перейдемо до самого огляду. Що ж, і напевно почнемо з історії гри. Це в нас 1920-ті роки, французькі Альпи. Декілька компаній хочуть побудувати якомога більше гребель, аби виробляти якомога більше електроенергії. Вони будуть будувати самі греблі, насипи на них, електростанції та водоводи, аби потім проводити цю воду. В принципі, це все. У самих правилах гри є ще Нікола Тесла, який там сидить і ніби вам все це пояснює у всі правила, але все, більше історії нема. Це вам євро, що ви хотіли. Але історія тут це взагалі на 5-10 місці. Тут найголовніше це ігролад. Чому? Тому що це велика комплексне євро, у якому ви будете робити дуже багато. Ви будете виставляти своїх робітників, ви будете будувати греблі, електростанції та водоводи на цій чудовій карті, ви будете виробляти енергію. У вас буде ось таке файне колесо, яке буде крутитись ось так, як на той самій телепередачі.
Ось, і ще багато чого. У вас є ваш планшет, який ви будете прокачувати, коли будете щось з нього будувати. У вас є ваш особистий керівник. Тобто є компанія, а є керівник. Тому що планшет компанії, де ви будете якраз таки з нього виставляти будівлі, будуючи їх на самій карті, у вас будуть відкриватись комірки з деякими бонусами, які ви будете отримувати протягом усієї гри подальшої. І також є окремий невеличкий такий планшетик, це планшет вашого керівника. На ньому ви зберігаєте гроші, екскаватори та бетонозмішувачі. А ще у кожного керівника є своя особливість. Наприклад, наразі мій керівник виробляє не менше 4 енергій за хід. Хоча там є деякі обмеження все одно, але ось такий сам факт. А от, наприклад, планшет мій, тут вони взагалі всі різні повністю. Тобто всі бонуси будуть у кожного різні. І кожен через це буде будувати свою стратегію по-різному. Це дуже кльово. Так, а тепер щодо ігроладу. Але давайте, як завжди, з вами домовились про те, що я не пояснюю правила цієї гри. Я розповідаю вам, про що гра, а ви вже вирішуєте, чи цікаво вам. І якщо ви хочете більше дізнатись про сам ігролад, то ви можете піти на канал WoodCat, і ми там для них вже зняли летсплей. І перед ним ми розповідали повністю правила, як грати. І, в принципі, нумограйку, якщо ви подивитесь, ви зрозумієте повністю усі правила. Ну, а зараз повернемось до наших слонів, ну або до нашої греблі. Отже, що ви будете тут робити? Ви будете виставляти своїх робітників інколи. Ну таке, дуже часто. Їх тут у кожного по 12. І я вам скажу, що 12 може здаватись дуже багато. Не у кожній грі є 12 робітників. У деяких іграх є 2, 3, ну 5 ви можете там за всю гру отримати робітників, а тут їх 12. І здавалось би, що ну та роби, що хочеш, а насправді ні. Тому що якщо ти щось будуєш, то тобі треба один робітник в перший раз, у другий вже 2, в третій раз 3, ну і в четвертий раз також 3, але ти ще й монети використовуєш. Але окрім того, що тобі щось треба будувати, до речі, комірки будівлі на вашому планшеті, їх можете займати тільки ви. І ще у нас є окремий планшет з діями для всіх гравців. Туди всі будуть виставляти своїх робітників. І якщо хтось зайняв якусь дію, то відповідно ви вже на цю дію стати не зможете. Або вам потрібно буде використати інші комірки, де потрібно використовувати більше робітників, наприклад, не 2, а 3, або не 1, а 2, або ще й інколи доплачувати монети. Тут можна доплачувати по 3 монети, аби стати на деякі червоні комірки. На них можна ставати тільки, якщо ти заплатиш ці монети, вони є як на планшеті, так і навіть на полі. Тут є окремі комірки, де ти можеш будувати, наприклад, греблі або електростанції, якщо ти тільки заплатиш монети. Ось така штука є, це може вам бути корисним, а може і не дуже, якщо ви прорахувалися. Тому що, звісно, краще не витрачати монети, а витрачати їх тільки тоді, коли вам потрібно трошечки або завадити супернику, ну або ж зайняли місце і ви вже просто без варіантів і витрачаєте монети. Але повернемось до самих дій. Що у нас там є? Вироблення електроенергії. Потім ви можете спускати крапельки води, щоб вони у нас тікли тут по карті. Можете крутити колесо, за це я також трохи розкажу. Можете докупати собі ці ресурси та екскаватори та бетонозмішувачі, а також можете брати ось такі штуки, вони називаються контрактами. І коли ви виробляєте енергію, то ви можете виконати один з цих контрактів. Вони дають вам бонуси, і це один з варіантів перемоги. Тому що якщо ви виконуєте доволі багато контрактів, то ви можете набирати переможні бали і ще й отримувати додатково ресурси, монети або енергію навіть додатково, інколи у контрактах дається. То це дуже крута штука, і вони дуже допомагають як у розвитку на початку гри, так і у кінці гри допомагає набирати якомога більше балів, тому що тут є вони по складності, є зелені, жовті та червоні контракти. Відповідно, зелені – це прості, жовті – середні і червоні такі найскладніші, але і дають вони набагато більше. Тому за це респект, вообще уважуха. Гра буде складатись всього з 5 раундів. У кожному раунді ви будете виконувати наступні дії. По-перше, ви будете викладати крапельки води ось сюди, на витоки річок. По-друге, ви будете отримувати дохід зі свого планшету. Тут буде отримуватись дохід з тих комірок, де є відкриті бонуси. Ви їх будете отримувати кожен раунд у фазі доходу. І також просто, коли відкрили цю комірку, одразу отримаєте цей бонус. Далі ви виконуєте дії, використовуючи своїх робітників. Виставляєте їх на цьому планшеті, виставляєте їх на своєму планшеті, будуєте греблі, будуєте електростанції і так далі. І навіть в цей хід ви виробляєте електроенергію. Після того, як у всіх гравців закінчились їх робітники, ви переходите до наступного етапу – це рух води. Що це означає? Ці крапельки, які у нас є на наших витоках, вони стікають вниз. Що вони роблять? Вона береться і стікається до наступної греблі. Ось, і затримується. Якщо рівень греблі 1, то там може затриматись одна крапелька. Якщо рівень греблі 2, то 2 і 3 означає, що 3 крапельки, не більше. Більше трьох рівнів греблі не може бути. Але якщо стікає декілька капель по одному руслу, а там тільки, наприклад, рівень греблі 1, то одна капелька затримується, а інша крапелька їде собі далі і шукає наступну греблю. Ну або декілька наступних гребль, тому що на тих греблях, де вже є крапельки, вода також не затримується і буде стікати далі. Якщо вона вийшла за карту, то вона взагалі вийде із гри. І що саме цікаве, це у грі головний її механізм, ці крапельки. За допомогою цих крапельок ви будете виробляти електроенергію. За допомогою ж енергії ви будете і очки отримувати, і монети, і контракти виконувати, які будуть вам давати і очки, і монети, і ще додаткові бонуси. Отже, щоб вам використовувати правильно ці крапельки, вам потрібно вибудовувати цілу систему. Вам потрібно збудувати свою греблю, вам потрібно збудувати свою електростанцію і ще й водовід. Греблю та електростанцію ви повинні використовувати завжди свою. А от водовід можна використовувати чий завгодно. Якщо ви використовуєте чужий водовід, то ви будете витрачати додаткові монети, а суперник чий буде отримувати переможні бали. Тобто за одну крапельку, яку ви проводите через водовід іншого гравця, він отримує монету і ще й переможне очко. Якщо ви проводите через свій водовід, то ви робите це безкоштовно. І ще цікаво, як виконується дія будівництва. Наприклад, якщо я хочу побудувати греблю, то мені потрібно віддати 5, 4 або 3 екскаватори. Від чого це залежить? Це залежить від того, де ви будуєте. Якщо ви будуєте у верхній частині карти, то це в нас гори і там 5 екскаваторів. Якщо у центральній, це холми, тут 4 екскаватори, і у нижній частині карти це рівнини, тут 3 екскаватори. Тобто буде тут менше, але тут і ви можете менше заробити електроенергії, тому що далі вода виходить просто із гри. І тут вам потрібно взяти жетон технології. Наприклад, це жетон греблі, тому що я хочу побудувати греблю. Ставити його у своє колесо. І після цього заплатити необхідну кількість екскаваторів. Я буду будувати, якщо на рівнині, 3 екскаватори. Ось у нас 3 таких екскаватори, я його кладу. Після цього ми провертаємо колесо. І ось ми виставляємо свою греблю. Наприклад, я її тут захотів виставити. Що це означає? По-перше, це означає, що ми виконали дію будівництва. Гребля вже стоїть, я за неї заплатив і її можна використовувати. Але при цьому оце колесо, воно буде провертатись і далі, коли ми або будемо будувати щось, або ми будемо ходити на дію, яка дозволяє нам його крутити. Нащо нам його крутити? У нас тут, якщо ви не забули, є 3 екскаватори і жетон такий технології греблі. Без нього не можна побудувати греблю. Ну і плюс екскаватори, звісно, у нас це такий лімітований ресурс, і його дуже багато не напасешся. І от щоб вивільнити ці ресурси, нам потрібно провертати колесо. І коли колесо зробить повний оберт, ресурси і жетон вивільниться, і ми зможемо їх знову використовувати. Я вам скажу, що це дуже крута механіка, тому що це не як у більшості євроігор. Ми просто беремо ресурси, ми їх використовуємо і все. Ці ресурси їх немає, нам потрібно нові ресурси десь собі здобувати. А тут у нас екскаватори, вони завжди є. Та, вони ж не одноразові, ви можете їх постійно використовувати. Це логічно. І за це мені ця гра і подобається. Тут доволі багато чого логічного. І те, як крапельки на греблях стоять, і те, як ви використовуєте ресурси. Плюс, якщо вам недостатньо цих жетонів, тому що, наприклад, жетон греблі, він тільки один, а я хочу за один хід, наприклад, побудувати дві греблі, то у нас є жетони інноваційних технологій на окремому планшетику. Це таке у нас патентне бюро. І тут випадають всякі ці інноваційні технології з бонусами. Наприклад, ось тут є такий, це також гребля. Але коли ви добудовуєте там на греблю ще насипи, то у вас тут ще бонус крапелька буде. Ось.
При будівництві. Ви можете їх купувати і взагалі вам буде файно. Як же тут заробляються переможні бали? У кінці кожного раунду ми будемо дивитись, чи виконані умови цього раунду. Умови раунду викладаються кожен раз рандомно, і ми дивимося, що там. Там, наприклад, можуть бути за виконані контракти, за збудовані греблі, водоводи або за насипи, тобто за кожен вид будівлі там може бути додаткові переможні бали. І ви їх будете отримувати, якщо ви виробите достатньо електроенергії. Мінімум 6, і там чим далі раунди йдуть, тим більше вам треба буде виробити енергії. Також тут є у нас такий жетон, це у нас ціль на всю гру. Тут хтось отримує 15, хтось 10, хтось 5 очок, якщо у вас грає 3 або 4 людини. Різні умови, різні ці жетони, кожен раунд будуть випадати. А тепер давайте перейдемо до плюсів гри. Перший плюс, як мені здається, це її комплексність. Точніше, не сама комплексність, а те, як тут всі механіки гарно працюють друг з другом. У нас тут є і Meeple Placement, і ось це чудове колесо, яке дозволяє нам рахувати, коли у нас будуть вже вільні наші екскаватори та бетонозмішувачі. Також у нас тут є механіка з крапельками, які стікають кожен раунд, і ти думаєш, де тобі краще побудувати греблю, де тобі краще побудувати водовід та електростанцію. І ось то, як вони працюють, це дуже круто. Тут немає нічого зайвого. Кожен хід ти будеш думати, що тобі зробити зараз, а потім ще й у наступному кроці, щоб, наприклад, отримати якийсь бонус, або щоб виконати контракт, або ти будеш думати, як би тобі купити якийсь жетон інноваційної технології, щоб в наступних кроках ти міг зробити або більше, або, наприклад, побудувати одразу декілька гребель, щоб їх використати теж за один хід. Або ти за один хід захочеш собі якомога більше енергії виробити, тому що це дає можливість виконувати великі контракти. І ти постійно будеш думати, і як собі гарно зробити, і інколи навіть як заробити на інших. Тому що ти можеш побудувати водовід біля іншого гравця між його греблею та електростанцією і отримати з цього монети та переможні очки. А це дуже і дуже добре. Особливо монети, тому що монети тут реально в дефіциті. Вам постійно буде їх не вистачати. В принципі, як і всього у цій грі, але монети, вони тут даються тобі тяжко, тому що, щоб заробити одну монету, тобі треба виставити свого робітника в банк. Одного. Тобто один робітник приносить тобі одну монету, а це дуже мало. І завжди, коли ти ставиш на банк своїх робітників, тобі дуже тяжко на душі. Також ти будеш продумувати, як тобі заробити переможні бали саме у цьому раунді, тому що ці жетони з завданнями і очками будуть випадати рандомно кожну гру, і ти, наприклад, дивишся, ага, в цьому раунді за греблі дають, і ти такий, як збудувати хоча б одну або там дві греблі.
Або там за виконані контракти, і ти там думаєш, що я зараз там виконую два контракти, ще два переможних бали отримую додатково. Чи ще щось, якийсь бонус, і ти постійно будеш думати, тобі зараз чи переможні бали отримати, чи навпаки зараз побудувати тези, що тобі не принесе переможні бали, але ти зможеш потім виробити більше енергії, виконати більше контрактів і, відповідно, за це теж отримати переможні бали. Це все працює дуже класно. З першого разу вам точно не вдасться поринути повністю гру. Ви, звісно, так, побудуєте свій ланцюжок такий, у вас буде там це якось працювати, але з кожним наступним разом ви будете розуміти, як удосконалювати цей ланцюжок з ваших будівель і з будівель інколи інших гравців. Тому що тут труби працюють так. Наприклад, ця труба зі цього ставка веде в інший ставок. І ти розумієш, що немає сенсу на одній ділянці будувати всі греблі і електростанції, але на інших там цих ставках будують інші гравці. І ти вже намагаєшся побудувати перед ним або після нього, тому що у нього там тільки рівень греблі один, а капельок там більше буде стікати, і ти вже ті капельки то собі хочеш забрати, і так далі. Другий плюс цієї гри – це асиметричність планшетів та керівників. Вони всі різні, і тут збираються різні сетапи, тобто керівник може бути один, планшет інший, або ви к цьому планшету можете іншого керівника, тобто тут велика різноманітність. Через це у вас буде постійно різні стратегії, і ігролад буде цікавіший. Ви не будете кожен раз робити прямо одне і те саме. Третій плюс – це, звісно, продакшн цієї гри. По-перше, прикольне колесо, яке крутиться. <laughs> Завжди прикольно щось покрутити. Двошарові планшети, що взагалі круто. Ці фігурки, які у всіх різні, вони по кольорам різні і різні по формам. Вони виглядають об'ємно, і це дуже приємно. Навіть робітники, вони тут у різних компаній виглядають трохи по-різному. А це, погодьтесь, дуже кльово. Єдиний мінус у цьому всьому, що ми знайшли, це ось ці монети. Це стандартні монети, які є у грі. Вони, ну, такої собі якості, і навіть не сам картон поганої якості, тому що картон звичайний, а принт на них. Вони всі зливаються. Тобто вони різні у нас по розміру, але якщо ти на них дивишся, то, ну, вони просто коли на кучі лежать, ти не бачиш різниці. А в нашому випадку до нас прийшли залізні монети такі, то це залізні монети — це тема. Але залізні монети у кожній грі — це тема, і вони коштують зазвичай як сама гра, тому, ну, що поробити. Плюс тут є екскаватори, які дуже прикольні, вони такі паучки, взагалі вони цікаво виглядають, їх не дуже зручно використовувати насправді, особливо малі, тому що вони, ну, дуже малі, вони там постійно випадають десь, їх Ну, коротше, вони круті, не дуже вони практичні, але через те, що тут є колесо, на яке ти їх використовуєш, вони такі малі. Я розумію, чому їх такими зробили, і нема питань за це. Наступний плюс – це тема гри. Мені вона подобається, вона тут гарно виконана і вона реально відчувається. Тобто це поле, ці труби, робітники і планшет компанії, все це відповідає дійсності. Ти реально будуєш греблі і відчуваєш це. Хоча в євроіграх це не дуже часто. І тут, як ви бачили на початку відео, історія гри не дуже велика і, ну, в принципі, нема про що неї більше розповісти. Проте це не завадить їй відчувати себе реально таким будівником і керівником компанії. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до мінусів гри. І тут доволі складно сказати її мінуси, тому що, напевно, перший мінус для тих, хто не дуже любить євро, буде це саме євро. Та це доволі сухе євро на прорахунок очок. І якщо ви не любите такі ігри, якщо ви любите ігри, де швидко ходи, да, downtime маленький, чи де не треба дуже багато прораховувати, чи де немає великої кількості дій, то це точно не для вас. Тому що тут і downtime буває великий, всі думають, сидять, що їм зробити. Тут і велика кількість робітників у вас, ви думаєте, куди їх розпихати, і інколи перетасовуєте їх постійно. І взагалі ви постійно рахуєте. Ви рахуєте, що зробити у цьому ході, що робити в наступному ході, що ви потім у п'ятому раунді ще будете робити. Так, ця гра працює саме так. Це навіть не її мінус, це її плюс, що ти можеш прорахувати так, і тобі буде гарно. Але не все так радужно, тому що комірки можуть зайняти, тому що робітників може не вистачити, а гроші закінчитись. І ще, звісно, для когось може бути мінусом її складність. Вона складна, у неї доволі великі об'ємні правила, тут доволі багато нюансів, і навіть ми інколи за щось забуваємо, тому що в голові все тримати не утримаєш. Але для тих, хто таке любить, це, ну, звісно, не буде мінусом. І якщо ви нещодавно почали грати в настільні ігри, то, звісно, вам не варто з неї починати. Але колись до неї точно варто прийти, тому що це одна з найкращих євроігр, які ми грали, в принципі, всією нашою командою, і вона цікава, і в неї постійно хочеться грати. І навіть якщо ти зіграв в неї підряд 4 партії, ти відпочиваєш один день і знову хочеш в неї зіграти. Що ж, якщо зробити коротенький висновок про цю гру, вона велика, вона довга, у неї класні елементи. Ти будеш постійно думати, що тобі зробити далі. Ти не будеш спілкуватись з іншими гравцями, тому що ти будеш думати. Тут класні планшети, тут класне колесо, яке ти будеш крутити. І, звісно, вона об'ємна. Це теж величезний плюс в її сторону. І виглядає ця гра, хоча вона і така сухе євро, можна сказати, але коли ви застраюєте карту, виглядає вона круто. І що я вам можу сказати? Якщо вам подобаються такі ігри, беріть. Якщо вам не подобаються такі ігри, то може це саме та гра, через яку вам сподобаються такі ігри. Ось.
Подумайте над цим. Що ж, і тепер напишіть коментарі, як вам взагалі ця гра. Чи чекаєте ви на неї, чи будете передзамовляти, і взагалі як вам цей огляд. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки цьому відео, а також тиснути на дзвіночки, тому що нові відео вже точно не за горами. І я забув вам сказати в минулому відео з новинами, що там у нас є телеграм-канал взагалі-то, можете підписуватись і дивитись, як ми там живемо, що ми граємо. Ось ми як грали в греблю, то ми там виставляли і писали, що ми про неї трохи думаємо. Тому там ви можете отримувати раніше трошечки інформацію, аніж навіть у відео. Ну і на цьому все. Всім пока!